Усім привіт! З вами Залюблений в історію. Сьогодні ми будемо говорити про ту перемогу Радянського Союзу, про яку росіяни воліють не згадувати. Чому? Бо ця перемога фактично є поразкою. Сьогодні говоримо про радянсько-фінську війну або зимову війну. Загалом хотів почати з того, що Фінляндія в міжвоєнний період була зовсім мирною країною. Вона не вкладала гроші в армію, вона в основному фокусувалася на своїй внутрішній політиці. Натомість Радянський Союз активно вкладався в армію, він розвивав армію, загалом армія С Р С Р, принаймні на той момент, виглядала дуже сильною, однією з найсильніших в світі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Фінляндія та Радянський Союз уклали пакт про ненапад. Що все, типу, ми дружимо, ми не воюємо, все у нас круто, класно. Але через сім рочків у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був укладений ще один пакт, тільки вже між Німеччиною та Радянським Союзом, який відомий вам, можливо, під назвою Пакт Молотова-Ріббентропа. І от за цим пактом Молотова-Ріббентропа Фінляндія опинялася у сфері впливу Радянського Союзу. І от з цього, власне, все і починається. Чому взагалі Радянський Союз вирішив полізти до Фінляндії? Чому Фінляндія йому була так це потрібна? Бо давайте подумаємо логічно, Фінляндія – це територія, обширна територія, де живе, блін, чотири мільйони людей. Це дуже мало заселена, в принципі, територія. І там особливо нема чого ловити. А все дуже просто, бо на той момент кордони Фінляндії були дуже близькі до Петербургу, або до Ленінграду, як він тоді називався. Відповідно, Сталін банально парився, що якщо, наприклад, Фінляндія колись буде товаришувати з Німеччиною або з якоюсь іншою ворожою для С Р С Р державою, то, відповідно, фіни в теорії можуть почати наступ на Ленінград, і він буде окупований буквально за декілька днів. І Сталін вирішив, що, блін, треба все ж таки за це подумати і відсунути кордон подалі від екс-столиці Росії. І от, власне, на початку жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року фіни прибули до Радянського Союзу. На перемовинах в Москві Сталін пропонував компроміс фінам. Давайте, типу, ми відсунемо кордон від Петербургу на шістдесят кілометрів, а взамін ви отримаєте території Східній Карелії. Але проблема в тому, що території Східній Карелії, в принципі, ніякого стратегічного значення не мали. Ну, тобто вони були просто пусті. Зрозуміло, що фіни відмовились, бо вони не хочуть здавати свій суверенітет, вони бережать його, вони цінують свою державу. Перемовини ці завершились на початку листопада. Молотов перед від'їздом фінів до, власне, їхнього дому сказав, що, на жаль, дипломатичними способами ми не досягли компромісу, тепер час для солдатів. Вже був такий натяк для фінів, що готуйтесь, бо скоро щось почнеться. До речі, думаю, ви декілька разів чули ім'я Карла Густава Маннергейма, це очільник Фінляндії ще в часи революції сімнадцятого-дев'ятнадцятого років. І він загалом в міжвоєнний період був досить впливовою людиною. Так от, Маннергейм вважав, що з Сталіним треба домовитись, бо він, як військовий, він розумів, що воювати з С Р С Р в принципі не було жодного сенсу, бо він вважав, що Фінляндія програє цю війну. Але більшість фінів все ж таки вважала, що, блін, ну, це звичайні погрози, ну хто буде воювати, тим паче в такий час з Фінляндією? Типу, фіни просто не розуміли логіки. Фіни просто не розуміли сенсу цієї війни, тим паче в тих умовах, коли вже в Європі йде війна буквально. Вже на той момент йшла Друга світова війна.
І, відповідно, більшість фінів вважала, в принципі, війну неможливою. І от, власне, тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталін вирішує почати наступ на Фінляндію. Загалом, до речі, ви в цій війні, про що я зараз, власне, буду говорити, побачите купу подібностей з сучасними українськими подіями, сучасною російсько-українською війною. Ну ось, наприклад, як тільки Радянський Союз перетнув кордон і почав наступ, першого грудня тридцять дев'ятого року був створений уряд демократичної Фінляндії. Очолив його такий собі Отто Куусінен. І, відповідно, цей Отто Куусінен попросив Сталіна, що врятуй нас, спаси нас від цих поганих фінів. І от Сталін нібито як жест доброї волі пішов спасати, визволяти цих фінів. Але, як і в ситуації з Україною у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, так і тоді Сталіна і цього Отто ніхто з квітами не зустрічав. Бо всі розуміли, що це просто фікція. Загалом ес ер ес ер не готувався до цієї війни. Вони думали, що, блін, ну що тієї Фінляндії? Що воно, що це за така міні-державка? Ми її там за десять-дванадцять днів легко захопимо. Взагалі, керівники ес ер ес ер хотіли, щоб Фінляндію було окуповано саме до дня народження Сталіна. А це середина грудня. Ну, себто фінам приблизно давали два-три тижні. Ба більше, радянським солдатам навіть не видали зимову форму. Буквально вони не були в білому камуфляжі, вони, в принципі, не були належно одягнуті. Ніхто навіть і не очікував, що ті фіни зможуть чинити спротив. А фіни змогли. Якщо бути об'єктивним, то фінів у цій війні врятувала природа. Чому? Все дуже просто, бо радянські солдати зайшли на територію Фінляндії і, власне, побачили купу лісів, бо Фінляндія – це рівнинна держава, де є купа лісів. І вони могли пересуватися тільки якоюсь тоненькою маленькою дорогою в глибину. І фіни теж розуміли, що радянські солдати набагато перевищували їх. Ось, наприклад, особовий склад ес ер ес ер становив п'ятсот тисяч осіб, натомість фінський всього-навсього двісті тисяч. Артилерії в ес ер ес ер було триста, а фінів всього-навсього п'ятсот штук. Танків взагалі в ес ер ес ер дві тисячі триста, а у фінів тридцять всього-навсього. Ну і літаки теж, в ес ер ес ер дві тисячі п'ятсот, у фінів всього-навсього сто тридцять. Зрозуміло, що сили не те, що були нерівні, вони були катастрофічно не на користь Фінляндії. І фіни це прекрасно розуміли, і вони зрозуміло, що безпосередньо в бій з Радянським Союзом не входили. Ну бо нащо їм, бо вони програють, зрозуміло. Фіни розділилися на декілька маленьких груп і ховалися у лісі. Відповідно, коли радянська колона йшла по такенькій тонесенькій доріжці, а де, в принципі, в них не було ніякого камуфляжу, де, в принципі, було дуже холодно, е, відповідно, фіни просто бачили, як ці е, ваньки-встаньки, да, чи як їх ще назвати, йшли по дорозі і, відповідно, просто їх знищували з лісу. Як писав Лоренс Ріс, у радянських солдат банально клаустрофобія розвинулась. Ну, бо ти йдеш, а навколо тебе ліс, і з лісу може вилізти хто завгодно. Багато хто з радянських солдат помирав від голоду, від холоду, бо було дуже холодно. І зрозуміло, що в оцих тонесеньких доріжках ніяк та техніка, яку завів Радянський Союз, вона ніяк не розвернеться, не зможе маневрувати. Ну, бо доріжка три метри в ширину, як там танк буде тобі крутитись?
А фіни з лісу собі спокійно бачили, як радянські солдати палили багаття, бачили їхнє безпосереднє місце знаходження і знищували їх. Також фінів ще спасла лінія Маннергейма. Лінія Маннергейма – це такі укріплені райони недалеко від Санкт-Петербургу. Фіни їх звели спеціально для того, щоб, якщо що, себе обороняти. Це велика мережа всіляких там е, бункерів, всіляких оборонних споруд, дроту. Загалом там ще й достатньо природа постаралась для того, щоб зробити з цієї лінії Маннергейма дійсно сильне оборонне укріплення. Загалом під час боїв біля цієї лінії Маннергейма загинуло купа тисячі радянських солдат. Але ви не подумайте, в цій війні зрозуміло, що були свої битви. Наприклад, битва при Суомуссалмі. Вона тривала приблизно місяць і завершилась перемогою Фінляндії. Так, приблизно дванадцять тисяч фінів перемогли радянську армію, особовий склад якої в тій битві був приблизно п'ятдесят тисяч осіб. І після цього Захід вибухнув. Захід зрозумів, що Фінляндія реально може бити ворога. Захід зрозумів, що фіни реально є сильнішими. Наприклад, США сімнадцятого грудня тридцять дев'ятого року оголосили Днем Фінляндії. В Нью-Йорку ж пройшов великий мітинг на підтримку Фінляндії. В ньому брало участь приблизно п'ятнадцять тисяч осіб. Черчилль же в свою чергу казав, що лише Фінляндія дивовижна, більше того, піднесена перед загрозою небезпеки, Фінляндія показала, на що здатен вільний народ. Фінляндія зробила неймовірну послугу людству. Фіни показали всьому світу військову нікчемність Червоної армії та авіації. За кілька тижнів запеклих боїв за полярним колом розсіялося багато ілюзій щодо радянської Росії. Усі побачили, як комунізм роз'їдає душу нації, як він тримає її жалюгідною і голодною в мирні часи, і як доводить свою ницість і огидність під час війни. І от, власне, приблизно от січень він був таким не дуже сильно активним, і от на початку лютого Радянський Союз перейшов в новий наступ. Дійсно, СРСР зробив якусь певну роботу над помилками, почав давити особовим складом, давити своєю всією міцю, силою, бомбити все підряд і так далі. І Маннергейм зрозумів, що подальший спротив просто не має ніякого сенсу. Ну, бо Фінляндія в будь-якому випадку буде відступати, а Радянський Союз таки буде наступати. Ну, бо по-іншому в цій війні ніяк. Фіни фізично не могли перемогти просто. І Маннергейм дійшов до логічного висновку, що варто укласти перемир'я. І ось, власне, тринадцятого березня сорокового року його уклали. За ним, з одного боку, Виборг, друге найбільше місто Фінляндії, перейшов до складу Радянського Союзу. Дійсно, лінія фронту відсунулась від Петербургу приблизно на сто п'ятдесят кілометрів. Була утворена Карело-Фінська республіка на чолі з Ото Куусіненом. Але з іншого боку були деякі негативні моменти. Наприклад, те, що загинуло приблизно сто тисяч людей. сто, бляха, тисяч людей полягло ні за що. От просто ні за що. Захоплено було всього-навсього одну десяту території Фінляндії. Чи був сенс цьому? Мені здається, що ні. До того ж, СРСР ще й вигнали з Ліги націй, як державу-агресор. Як наслідок, після переможної поразки Радянського Союзу у війні з фінами, Європа, і особливо Третій Рейх, зрозуміло, що СРСР це не така уж і страшна машина, як здається на перший погляд. І зрозуміло, що в принципі з СРСР можна воювати. До речі, деякі дослідники вважають, що саме після поразки Радянського Союзу у війні з фінами Гітлер прийняв для себе особисто рішення про початок війни з СРСР.
Також Йозеф Геббельс, це міністр пропаганди Третього рейху, писав, що в своєму щоденнику, що російська армія, вона ні на що не здатна, що вона дуже слабка. Тобто німці починали розуміти, що їхня потенційна війна з СРСР, яка почнеться через два роки, буде достатньо простою. Загалом, якщо підсумовуючи, можемо побачити, що реально є купа подібного в цій війні, зимовій війні, і з нашою російсько-українською війною. Подивіться, були створені так само оці Д Н Р, Л Н Р, да, на чолі з україно-російськими отокусінинами. Також у цій війні Росія втратила більше ніж сто тисяч людей. І що вона захопила? Вона не захопила на момент запису відео жодного обласного центру. Тобто вона ніякого великого міста не змогла захопити. Який від цієї війни сенс? Правильно, його немає. Але суттєва відмінність цих двох воєн полягає в тому, що Фінляндія все ж таки, якщо дивитись, де-факто програла, тому що вона втратила певну частину території. Натомість Україна цю війну не програє. Україна поверне всі свої території. Якщо тобі сподобалось відео, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на мій телеграм-канал, який знаходиться в описі до цього відео. Всім дякую за увагу та гарного вам дня!